Hello, це знову день із студенткою-юристкою.
Пер.
Перший семінар у нас господарське право, і, як виявилося, він буде в парку.
Так.
Такого у нас ще ніколи не було, тому цей семінар запам'ятається на все життя.
Тому.
Тому фото на пам'ять обов'язкове.
І.
Уля-ля, на сьогодні ми вже вільні.
Поп.
Пліткували з дівчатами і розійшлися по своїх справах. Хто куди, а я нарешті до косметолога. Вода в Києві з мене знущається, вона дуже жахлива. Висипань багато і шкіра стала жирною. Тому я вирішила себе трішечки побалувати.
Лік.
Лікар порадила зробити доглядову процедуру вогонь та лід із засобами від Is Clinical. Таку процедуру роблять усі зірки перед червоною доріжкою, тому тепер я також зірка.
Ка.
Хоча б трішечки під час процедури. А якщо без жартів, то ця процедура мені була дуже необхідна, тому що шкіра втомлена та тьмяна.
А. По.
По-перше, було максимально приємно, а засоби від Is Clinical неможливо ні з чим іншим порівняти.
Т.
Точніше, дівчата, наш бюджетний догляд відпочиває.
По.
По-друге, про миттєвий результат від цієї процедури точно ніхто не обманював.
Таке.
Зволоження та здорове сяйво у мене ще ніколи не було.
До.
Доведеться взяти гроші з тумбочки і купити собі такий же догляд. А далі я щаслива під дощем побігла додому.